Тема сьогоднішнього нашого уроку – функції користувача. Нам постійно доводиться оперувати поняттям функції. Ми не раз згадували дане означення при створенні програм і, використовуючи певні конструкції, ми їх назвали функціями. Якщо проаналізувати види деяких функцій, які ми використовували, то функція – це поіменований блок програмного коду, до якого можна звертатися з іншого місця програми. І Python надає у використанні вбудовані функції, що описані в різних модулях. І от приклад деяких функцій наведені на слайді. Це є приклади вбудованих функцій, які ми вже з вами не раз використовували. До прикладу, функція print та input. Створюючи класи, ви описували методи класів, функцій, які визначають поведінку екземплярів цих класів. Програмуючи графічний інтерфейс, ви створюєте обробники подій. Це функції, які виконуються внаслідок певних подій з віджетами, чи при кліку мишки, чи при натисканні клавіші мишки. І у шостому класі ви ознайомилися з методом поділу складної задачі на підзадачі. Алгоритм розв'язання кожної підзадачі можна оформити у вигляді функції, створивши функцію користувача. Це дає можливість багаторазового використання коду, спрощує його читання, написання, тестування, а також виправлення помилок. Функції складаються з трьох частин: імені, параметрів та тіла. Якщо пригадаємо синтаксис опису функції в Python, який ми вже використовували в програмах з графічним інтерфейсом, то він складався з ключового слова def, після чого ми вказували назву функції. Ми задавали самі. Далі в дужках вказували перелік формальних параметрів. В кінці у нас закінчувалося двокрапкою, і після натискання клавіші Enter переходили з певним відступом на наступний рядочок, що означало, що далі йдуть, йде тіло функції, а тіло функції являє собою послідовність операторів, які будуть виконані після виклику функції з даною назвою. Тобто дані оператори, вони відносяться до даної функції. Під час опису функції слід пам'ятати кілька правил. Заголовок функції складається з ключового слова def, тобто в будь-якому випадку воно має бути. Назви функцій та, та переліку формальних параметрів, узятих у круглі дужки. Якщо у функцію не треба передавати значення, слід записати порожні дужки. Після дужок ставити двокрапку і з нового рядка з відступом починається тіло функції. Якщо функція не повертає значення на місце виклику або повернуте значення не потрібне, виклик функції записується окремим оператором основної програми. Тобто ми вказуємо назву функції і перелік фактичних параметрів. Опис функції має міститися вище від виклику функції. Коли програма зустрічає виклик функції, Керування передається у функцію із зазначеною назвою. Тобто програма виконується по рядочках, і як в якомусь рядочку зустрічається виклик функції, тобто назва функції, то зразу передається керування в функцію і виконується тіло функції. І значення фактичних параметрів аргументів передаються формальним параметрам. Тому слід дотримуватися відповідності між списками формальних і фактичних параметрів щодо їх кількості, порядку та типу. Фактичні параметри – це параметри, які ми передаємо при виклику функції, а формальні параметри – це під час створення та опису функції. Після виконання операторів тіла функції програм, програма продовжить виконуватися з оператора, наступного за оператором виклику функції. Так, і розглянемо ось такий приклад. Прослідкуйте за послідовністю виконання операторів програми, починаючи з рядка три. Зверніть увагу на значення, які отримують формальні параметри функції. Починаючи з рядочка три, оголошено дві зміни: зміна А та зміна Б. І їм присвоєні два числових значення. Після чого ми виводимо вбудованою функцією print на екран суму двох чисел і отримаємо ось такий результат. В наступному рядочку у нас йде виклик функції, який називається е, приклад, і в дужках передається два фактичних параметри А і Б. І ви бачите, стрілочка у нас показує, що коли в програмі зустрічається виклик функції приклад, то керування програмою передається до даної функції. Дана функція у нас вона описана вище в коді, бачите, на першому рядочку. Про те, що говорилося на одному з попередніх слайдів, що опис функції має бути в коді швидше описаний до того, як буде написаний виклик даної функції. Тут через ключове слово def створюється функція з тою самою назвою приклад і передано два формальних параметри x та y. Тут для опису просто потрібно вказати, скільки параметрів має бути на вході в програму. Після чого в функції додана команда print вивести на екран суму цих двох чисел, які будуть передані як параметри на вхід даної функції. Так, тут передається числа А та Б. От ці числа передаються в функцію, знаходиться їхня сума, і от в наступному рядочку виконується тіло функції і завершується робота функції. І далі передається робота до наступного рядочка і виконується ось тут вже множення двох чисел. І ви бачите результат. Функція після виклику один може повернути на місце виклику обчислення значення. У нас є зміна, і даній зміні присвоєна назва даної функції, яка ось тут створена. В програмі при виконанні даного рядочка буде звернення до даної функції, передано два тут фактичних параметра. І от дана функція спочатку обраховує от даний вираз, і оператором return повертає значення для змінної S A R. Для цього в тілі функції записують оператор return. Він перериває виконання функції і повертає значення виразу, яке можна присвоїти змінній, вивести, ну, або застосувати якусь іншу дію. Тобто після виконання обчислення функція return перериває виконання даної функції і повертає значення в тому місці програми, де було викликана дана функція. В даному випадку ось в цьому рядочку. І от сюди повертається значення після цього обчислення і присвоєно змінній S A R. Якщо функція не використовує оператор return явно, то повертає значення none, що означає відсутність значень, тобто ніщо або порожнє місце. Пригадаємо функцію для знаходження найбільшого спільного дільника двох чисел, знайомого вам із шостого класу. Тут описана функція, яка знаходить найбільший спільний дільник. Називається N S D. Перед даній функції передається два формальних параметри. Так, задача. Дано дві шестерні, що мають А і Б зубців. Ось зображені справа. Складаємо програму для підрахунку, скільки обертів має здійснити кожна шестерня, щоб вони повернулися у початкове положення. Під час обертання зубців шестерня проходять однакові шляхи. Для повернення в початкове положення потрібно, щоб кожна з них виконала ціле число обертів, тобто шлях L, пройдений за весь час одним зубцем, має бути спільним кратним кількості зубців А і Б, а кількості обертів відповідно L, тобто пройдений шлях поділено на кількість зубців одної шестерні та іншої. І нам відомо, що N S K, тобто найбільше спільне кратне, дорівнює кількість зубців першої помножити на кількість другої, поділено на найбільший спільний дільник першої шестерні поділено на другий. Так, і, і якщо складемо програму за допомогою програми Python, у нас вийде ось такий результат. Так, використаємо ту саму функцію, що у нас була на попередньому слайді, для знаходження найбільшого спільного дільника. Тут ми вводимо два числа, тобто ми вводимо кількість зубців для першої та другої шестерні А та Б, і в результат виконання програми для А вісімнадцять, Б двадцять чотири. Тут вісімнадцять та двадцять чотири шестерні для першої і другої шестерні відповідно ми ввели. Після чого знаходимо найменше спільне кратне, обраховуючи формулу, де ми беремо кількість зубців першої та другої шестерні, Ділимо, зверніть увагу, використовуємо не звичайне десяткове, а цілу частину відділення, тобто нам потрібно кількість обертів, це має бути ціле число, тому знаходимо цілу частину відділення, ділимо на найбільший спільний дільник першої шестерні на другу шестерню. В результаті отримуємо, що шестерні зроблять найменше спільне кратне, поділено на кількість зубців першої шестерні, так, чотири. Найменше спільне кратне для другої шестерні поділено на кількість зубців для другої, і отримаємо три оберти. При створенні функції слід пам'ятати про області видимості змінних. Тут в прикладі оголошена змінна А у функції, яка називається myFunction. Тому за межами функції вона недоступна. Таку зміну називають локальною, її область видимості показана синім прямокутничком. Тобто, якщо ми маніпулюємо функціями в нашій програмі і створимо в даних функціях окремі змінні, то дані змінні видимі тільки в межах даної функції, і їх називають локальними. Для змінної C, яка у нас оголошена внизу, в основній програмі можна звернутися і в тілі функції. Виклик після оголошення змінної C для функції є глобальною зміною. Тобто, якщо зміна оголошена в основній програмі, вона є глобальною зміною. І з будь-якої функції можна звертатися до даної змінної. Але дану зміну ми в функції не можемо змінити, ми можемо тільки її використати там, для своїх якихось обчислень або потреб. Але якщо значення глобальної зміни потрібно змінити, її слід додатково оголосити із використанням ключового слова global. От і так як в другому рядочку в функції ми використовуємо ключове слово global C, і от в наступному рядочку бачимо, що зміні C ми присваємо нове значення, беручи попереднє значення змінної C, додаючи зміну A і, отримавши результат, перезаписуємо значення змінної C. Якщо б ми це зробили без даного рядочка global C, то у нас в програмі виникла би помилка. Область видимості змінної – це та частина програмного коду, в якій зміна доступна для використання. Отже, функції поділяють програму на частини, кожна з яких виконує певне завдання. Їх можна багаторазово викликати із різних місць програми і переносити в інші програми. Так, давайте розглянемо от приклад другий. Знайдемо і пояснимо помилку в програмному коді. У нас тут є три блока, три функції. Функція еф один, еф два, еф три. І нам потрібно знайти помилку в даних функціях. Давайте розглянемо перший приклад. Так, у нас оголошена функція еф один без параметрів. Так, дві крапки. І в наступному рядочку у нас йде обчислення. Береться зміна А плюс дорівнює один. Тобто це вираз Еквівалентний запису А дорівнює А плюс один, тобто береться попереднє значення змінної А, додається один і перезаписується зміна А. І зверніть увагу, оцей оператор, він виконується в середині функції. А зміна сама А оголошена в основній програмі. В першому рядочку потрібно перед от даним оператором додати ключове слово global A, тобто зробити зміну А глобальною для даної функції, і тоді можна буде так, змінювати значення даної змінної в е, даній функції. Ось тут, тут така є помилка. Так, в другій функції у нас функція F два з е, формальним парам-, одним формальним параметром. Так, тут у нас аналогічно йде обчислення, як в попередньому прикладу, але дивимося, що зміна y, вона є локальна для даної функції, тому нам не потрібно оголошувати її як глобальна. Так, але що у нас тут є? У нас тут є зміна x тридцять, яка дорівнює тридцяти двом. Далі зміна а, який присвоєний виклик функції F два і передається фактичний параметр. І дане обчислення, коли ми тут використовуємо, нам потрібно повернути і присвоїти зміні а. Тому ось тут має бути слово return, тому що функція, то значення, яке обчислить, має повернути з функції та от, повернути функції та присвоїти от даній зміні А. Ось тут така помилка. І третій варіант. Так, у нас є функція F три, так само з одним параметром формальним. Знову ж таки, у нас тут йде обчислення, після чого у нас от йде повернення даної змін, значення змінної y. Так, от так у нас має бути в попередньому прикладі. От. Так, тут все поки що вірно. Далі у нас оголошення змінної x, виклик даної функції F три та передання параметром значення даної змінної x, але, але от це значення, яке ми отримуємо в програмі F, після повернення функції F три, ми ніде не зберігаємо та не використовуємо. Ми ось тут виводимо просто значення змінної x. Якщо ми запустимо, то ми просто отримаємо вивід на екран числа двадцяти п'яти. Ці обчислення проведуться, але функція відпрацює і все. Дане значення не буде збережене ніде. Тому нам ось, щоб використати от дане значення, нам потрібно зберегти. Тому тут, скоріше за все, потрібно звернутися до цієї самої змінної x. Функції F три передається от значення двадцять п'ять.
Так, двадцять п'ять ділимо на десять, знаходячи остачу від ділення на десять. Тут буде п'ять в остачі. Дане число п'ять повернеться в основну програму і присваємо зміні x це значення, виводимо значення зміні x, і в результаті виводиться на екран число п'ять. Так, ну ось тут така помилка в даній програмі присутня.